Друзі, вогники, всім-всім радісні вітання. Я Олександр, людина чудасія, вітаю вас в енергопросторі Золота епоха. Щасливої пори вашої доби. А, певно, вірю і знаю, що безсумнівно всі ви знаєте про дату одинадцять одинадцять у нашому календарі. Ви знаєте, що одинадцятого листопада відбувається відкриття такого порталу. Ви, напевно, знаєте і читали про цей портал, через який ви можете отримувати енергію. Енергія, що приходить до вас зараз, вона призначена для підтримки і допомоги вам у стабілізації на всіх рівнях і усіма, звісно, можливими способами. Звичайно, ми говоримо про психічну та емоційну стабільність. Та ми також говоримо про вирівнювання наших чакр, вирівнювання всіх наших тіл, налаштування нас за допомогою Матері Землі, яка виходить, ця енергія, із її ядра. І сьогодні, друзі, враховуючи те, що у просторі нашої спільноти ми займаємося і теоретичними метафізичними матеріалами, і, зокрема, дуже люблю, тому що саме тут можна розмістити якісь практичні речі, які дозволять вам сьогодні відчути це вирівнювання і включитися. Тому я хочу задовольнити вашу потребу у відпочинку, перекалібруванні та інформації. Можливо, можливо, ви вважаєте, що ви вже відпочили. Та замість того, щоб відпочивати, ви швидше за все намагаєтесь уявляти своє майбутнє, формувати його, бачити майбутнє світу. Та у всьому світі є відчуття, що потік людського творіння часом є доволі і зараз просто хаотичний, неконтрольований. Це тому, що в цьому потужному танці вогню і води та нового творіння все перебуває в глибокому процесі усунення та очищення, готуючись до нового. І хоча здається, що ми повертаємось у минулі роки, це може знадобитись нам, щоб зцілити деякі речі, які виводили нас із колії в процесі нашого вознесіння. Тому я дуже вас заохочую, насолоджуйтесь, насолоджуйтесь відкриттями нового себе в новому світі, який починає виблискувати так само яскраво, як і ви. Хай буде так. І найкраща цьому порада, зарада – це займатися, працювати над собою, над своїм самовдосконаленням і, звісно, використовувати різноманітні медитативні практики, включаючи таку, яку зараз ми отримаємо, плюс дихання. Отож, розширення ядра чистоти в електронах.
А наша улюблена небесна компанія стверджує, що божественна алхімія перетворення наших земних тіл з вуглецевої основи на наші п'ятивимірні кристалічні тіла сонячного світла в цей час значно прискорюється. Це прискорення відбувається завдяки співпраці та об'єднанню зусиль нашої присутності Є Є, нашого тіла елементаля, нашого мовчазного спостерігача могутнього Елохіма, управителів стихій і царства стихій. Сьогодні Небесна компанія хоче нагадати всім нам про дуже важливий фактор у цьому процесі. Як Небесна компанія відкрила нам раніше, старіння, хвороби, дегенерація і омертвіння плоті, які ми відчуваємо в наших вуглецевих тілах, є наслідком нашого відходу від благодаті. Всі ці хворобливі стани ніколи не були частиною первісного божественного плану Бога для улюблених дітей Землі. Спочатку план полягав у тому, що ми будемо еволюціонувати через наш земний досвід, використовуючи наші творчі здібності, мислення і почуття, щоб стати господарем енергії, вібрації свідомості, ставши таким чином співтворцями з нашим Богом, Батьком, Матір'ю. Початковий план полягав в тому, що ми еволюціонуємо в наших, так би мовити, капсулах вічної молодості, міцного здоров'я і нескінченої досконалості, щоб ми могли вивчати уроки спів створення, не відволікаючись від наших земних тіл. А коли ми почали експериментувати зі своїми думками і почуттями, не ґрунтуючись на любові, дисонуючи частоти вібрацій, які ми створювали, почали відбиватися на наших фізичних, ефірних, ментальних та емоційних тілах, а також на колишньому середовищі Землі. І ця ситуація поступово призвела до руйнування досконалих моделей, закарбованих у кодах посланців у наших дванадцяти нитках Д Н К. Мета цих кодів полягала в тому, щоб сформувати молекули Д Н К, які б стали будівельними блоками для наших земних тіл. На жаль, бомбардування цих кодів нашим негативом призвело до формування слабких, спотворених клітинних структур, які в кінцевому підсумку стали причиною старіння, хвороб, деформації, розпаду і смерті в наших тілах, які ми зараз, на жаль, сприймаємо як нормальний досвід. Завдяки об'єднаним зусиллям Небесного товариства і людства що пробуджується. Протягом останніх кількох років наші дванадцять ниток Д Н К, які стали фрагментованими, неактивними після гріхопадіння, були відновлені і реактивовані. Це дозволило нашій присутності Є Є перекалібрувати ці нитки Д Н К, які у свою чергу проклали шлях у дві тисячі дев'ятнадцятому році для нашої присутності Є Є, щоб активувати дванадцять п'ятивимірних кристалічних сонячних ниток Д Н К, які містять коди посланців для п'ятивимірних кристалічних сонячних світлових тіл, в яких ми будемо перебувати на новій землі. У процесі нашого вознесіння людство повернуло назад негативні наслідки нашого випадання із благодаті у царини причини, де все починається. Зараз для нас більш можливо, ніж будь-коли раніше, притягувати зразки досконалості в наші земні тіла. Настав час для нас перетворити наші земні тіла на досконалість наших п'ятивимірних кристалічних тіл сонячного світла. Щоб прискорити цей процес, нам потрібно розширити ядро чистоти в кожному електроні дорогоцінної життєвої енергії. Небесна компанія зараз ділиться з нами інформацією про значення ядра чистоти, яке існує в електронах, що утворюють наші земні тіла і всі інші аспекти життя на Землі. Це священне знання є ключовим фактором у божественній місії, яку ми всі покликані творити зараз. Чистота лежить в основі всього творіння, і це надзвичайно важлива якість, яку ми повинні навчитись використовувати в процесі нашого фізичного преображення. Чим більше ми розуміємо про божественну якість чистоти, тим більше усвідомлюємо, наскільки важливо для нас потрібно використовувати цей дар у нашому повсякденному житті. До прикладу, чистота – це жива пульсація дихання в ядрі кожного електрона енергії, що розвивається на Землі. Кожна грань життя складається з розумних електронів, що обертаються навколо центрального ядра атома. Атом сам по собі є мініатюрним всесвітом і є будівельним блоком усіх фізичних проявів, включаючи наші фізичні, ефірні, ментальні та емоційні тіла. Чистота чистоти в ядрі кожного електрона вібрує так швидко, що ніякий дисонанс не може увійти в неї чи забруднити її сяйво. Якби ми могли зупинити один електрон енергії, коли він проходить через Всесвіт, то побачили б, що в ньому міститься вся Божа природа, вся Божа сила, вся Божа велич, вся божественність. Кожен окремий електрон містить у своєму центральному ядрі чистоту, всю повноту Божої досконалості.
Пам'ятайте, що кожен електрон – це розумна форма життя, яка відгукнеться на команду нашої присутності Я є. Все, що існує в нашому житті, складається з електронів, незалежно від того, чи говоримо про людину, місце, стан або речі. Електрони, з яких складається наш життєвий досвід, є відображенням нашої свідомості. Ці крихітні істоти світла вийшли з серця Бога і відповіли на заклик підкоритися магнітному притяганню нашої присутності Я є і нашого сердечного полум'я. Як тільки електрони увійшли в полум'я нашого серця, ми мали вільну волю наділити їх будь-якими думками чи почуттями, які ми могли обрати. Оскільки ці крихітні світлі істоти повинні підкорятись божественності в нашому сердечному полум'ї, ми маємо можливість говорити з ними безпосередньо і наказувати через силу Бога Я є, щоб вони безперервно і постійно розширювали полум'я чистоти, що пульсує в самому їхньому серці. Сьогодні Небесна компанія проведе нас через діяльність світла від імені дорогоцінних електронів. Любі мої сонцесяйні, якщо у вас є поклик серцем, будь ласка, приєднуйтесь до мене і компанії Небес зараз, і ми разом розпочинаємо. Нині я наказую полум'ю чистоти в ім'я всемогутньої присутності Бога Я є, і через повну силу присутності Я є і потрійного полум'я, що пульсує в кожному серці. Я, кожен своє ім'я Олександр, звертаюсь безпосередньо до божественного розуму в кожному електроні дорогоцінної життєвої енергії, що існує в моїх земних тілах і земних тілах усього людства, царствах стихій і матері землі. Благословенні електрони, силою Бога я є, я наказую.
щоб полум'я чистоти в центральному ядрі вашого існування зараз розширювалось, розширювалось, розширювалось безперервно і постійно. Силою Бога я є. Я направляю кришталево-біле полум'я чистоти, щоб воно відкинуло будь-які тіні, що вкривають електрони в моєму фізичному, ефірному, ментальному та емоційному тілах, а також електрони в фізичному, ефірному, ментальному та емоційному тілах людства, царства стихії і матері землі. О, священне полум'я чистоти! Кинь усі ці тіні у п'ятивимірне фіолетове полум'я Божого космічного прощення. Миттєво перетвори кожну тінь назад у її первісну досконалість. Підніміть кожну частоту вібрації, яка викликає будь-яку форму обмеження в моєму житті чи у світі, до частот, заснованих на серці, п'ятивимірної, кристалічної, сонячної, нової землі. Оскільки полум'я чистоти прискорює вібраційну швидкість кожного електрона, я бачу, як кожен плащ темряви скидається у фіолетове полум'я. Усі тіні, створені минулим зловживанням людства, нашим дорогоцінним даром життя, миттєво перетворюються на світло. З цього моменту, завдяки милості Божій і моїй присутності я є, я відчуваю, як палаюче біле світло чистоти безперервно і постійно розширюється, розширюється і розширюється в ядрі чистоти кожному електроні дорогоцінної життєвої енергії на землі.
Я, Олександр, приймаю та знаю, що за велінням моєї присутності я є, це очищення переможно здійснюється Богом через усі виміри, усі часові рамки і всі рівні свідомості. І так воно і є. Милі мої співтворці, дорогі мої глядачі, слухачі, дозвольте цьому священному знанню надихнути вашу світлову роботу. Прослухайте мінімум три рази. Споглядайте, яким благословенням для кожного з вас є полум'я чистоти, як діє для дорогоцінних електронів у ваших земних тілах і у всіх інших аспектах життя на землі. Я щиро сердечно дякую за цю неймовірну активацію небесній компанії, повній присутності Бога, Батька, Матері, моїй улюбленій я є присутності. Я дякую вам за вашу співпрацю, за вашу вдячність, за ваші коментарі. Працюйте, творіть цей світ кращим. Обійми світла, Божого благословення вам, дорогоцінні мої серця. Приємних миттєвостей. Всього найкращого.